Ба. Що це воно? Вивели новий транспорт. Да? Зробили з нього велобіг. Ромі не дуже сподобалось. Трикольосний велосипед ми ще не дістаємо.
Не, не пробувала. А, ну це трикольосний велобіг не пробувала.
Біг.
Ну, педальками працювати, да, ми ще не доросли.
Да, ти ножки трошечки на цих пікових значеннях, я не знаю, в крайніх цих точках не дістають. Але нічого так.
Навіть носочками мені здалося, що поки.
Ну да, навіть
Я не можу.
так не дістає. Ну,
Але Рома допомагає рулити іноді.
ну, якщо чесно, так, багато мінусів в таких велосипедах. По-перше, для високих ручка низька. По-друге, якщо він втомився, ні, якщо він втомився, то він може застопорити а, все дійство.
А вона більше не витягається, да?
Він просто може ніжки виставити, поставити на пол, і ми так на підлогу. І ми так не змогли переїхати дорогу. Він просто виставив ніжки, і посеред дороги на зеленому світлі світлофора ми нікуди не їдемо. Бо Ромка вирішив там зупинитись. Підрулює. Ну, підрулює, мені здається, що всі до цього готові. Але якось. Ну, нам такі хотілося. Для того, щоб можна було його швиденько зібрати і в багажник закинути і кудись з ним виїхати. Не з візочком, а от трикольосний велосипед для Роми і батьківська ручка, котрою можна...
Мені здається, коли у нього буде е, ну, достатня довжина ніг, то вже батьківська рука, мабуть, не треба буде. Хоча я не знаю.
Ні, ну давай так, ну, педалі будуть в іншому місці стояти, а тобі батьківська ручка треба буде, мені здається, для того, щоб можна було наздогнати і трохи підрулити, якщо він кудись не туди рулить.
Ну, бачиш, на велобігу вона тільки заважала, коли ти ще її зняв зразу.
На велобігу мені здалося, що там центр мас трохи, трохи. Не трохи, а він інший був.
А на луку є узор скачувати?
Не, не такий, як треба. Ну, так, прикольно.
Ну так, так. Тут треба.
Де Рома? Мама котить.
А де тато?
А де тато?
Ото.
Це як на це, на машині.
Ну.
Качка. Кря, кря.
Угу. Ну,
Тато.
але за ручку за цю, я гадав, що вона дуже хиленька, але за неї можна все ж таки виїхати на бордюри. Ну, не знаю. Таке, типу, не, не до кінця сподобалось. Якщо б він все ж таки ногами до педалі діставав би нормально і вже міг би крутити, то...
Ну, і час, і досвід. Я думала, що він ще нормально буде на велобігі кататися, йому щось не сподобалось.
Ну, по-перше, якщо ми всі ті велобіги кудись дінемо, то виходу не...
То він на них і так не сильно катається.
Ну да, зараз він більше бігати хоче. Ладно. Коротше, отакий от велосипед. Будемо зростати, будемо дивитися, як він далі буде.
Дивись, собачка яка гарна.
Да?
Бачиш, собачка яка?